Всім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я вирішила вибрати собі головний убір, шапку або щось подібне. Зізнаюся вам, я таке не люблю носити, що перемінає волосся, якось його жме, і особисто мені, здається, не йде цей предмет гардеробу, але все ж таки ми живемо в таких широтах, що взимку все ж таки треба буде щось надягти на голову, без цього не обійтись ніяк. Заодно вирішила взяти вас із собою, показати останні тренди, що зараз носять, і почнемо ми з панамки. Це, мені здається, навіть хороший варіант буде, як для мене також, так для дівчат з довгим волоссям або коротким, хто піклується за свою укладку, тому що вона майже не тисне на волосся, якось не притискає, знаєте, як шапку, нічого там не тисне, не чешеться, <laughs> не заважає, як це буває з облягаючими шапками, звичайними панамками. В цьому випадку оптимальний варіант, я вважаю. Є ось такі хутряні, різні, із штучного хутра. Також є такі кепі, це більш такий вже модний варіант, можна скласти якийсь образ. Кепі теж хутряна, штучне хутро. Така бежева, можна підібрати в будь-якому кольорі під ваше волосся або щось контрастне і комбінувати з іншим предметом одягу. Навіть були такі шляпи, доволі така розмашиста велика шляпа, схожа на чоловічу трошки є. Така шляпа Індіана Джонса. Мені подобаються шляпки, але я не впевнена, що на зиму це добрий варіант, тому що все ж таки вона взагалі не гріє, просто прикриває вам макушку. Мені здається, йдуть шляпи, але для мене це більш літній варіант. Як більше на пляж сховатися <clears throat> від сонця. Як вам, напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Як стилістичний варіант вибір для фотосесії це може бути, але не на кожен день, точно не для мене. Хутра і нічого там взагалі не гріє голову, на жаль. Ще можна вушки підібрати, тут їх не буде, але теж полюбляю такий вибір. Кепки різні, такі з написами, зараз дуже актуальні, Good Mood, Madrid, Chanel, що завгодно, Лос-Анджелес. Але це звичайні кепі, є такий більш утеплений варіант, є просто із щільної тканини бавовни. А є ще і плюшеві, покажу вам трошки далі. Ось ця більш Good Mood Більш така тканина ближче до пальто. Не така товста, але все ж таки вона схожа на зимову. Товста тканина. Не літня кепка точно, але вона, на жаль, не тримає форми, і <clears throat> це робить її на моїй голові зовсім як безкорисною. Ще такий варіант кепі, в'язана. Звичайно, що це поліестер, але має такий вигляд, наче тепла. І ось цю я вам хотіла показати, плюшева така дуже приємна на дотик, м'ягенька і вже товстий матеріал. Коштує вона 5 євро або 10 левів. Будемо міряти обов'язково. Ось такий образ я склала. Хто не бачив огляд речей з Waikiki, перейдіть за посиланням. Залишу знизу під відео або в кінці ролика. Там будуть всі образи, що я брала зимові в Waikiki. Ось так вона виглядає, досить непогано. Теж не дуже добре тримає форму, але це вже 100% зимова кепка буде. Наступне це бірет. Теж малогріючий аксесуар, більш для стилю, для фотосесії може бути. Теж мені сподобалось, як це виглядає. Особливо була така фотосесія в Pinterest, мені дуже подобалось, і хотіла її повторити, але щось з погодою мені не везло досі. Така француженка з багетами може бути з бежевим пальто і червоними, наприклад, чобітками. Було б класно. І червоним манікюром. Якось так я це бачу. Багато червоного в цьому сезоні. Ну, це такий святковий колір. Завжди виглядає виграшно, але не тепло. Точно би не взяла на кожен день. І шапки, шапульки різні по кольорам, по фасону, фактурі. Ось ця в'язка є більш щільна, є менш, тут вже треба обирати. По складу вони майже всі поліестрові, тому що це мас-маркет з різними такими нашивками. Думаю, позитивно і таке інше. Ось вирішила показати вам декілька варіантів. От дійсно ви можете побачити, що шапки мені абсолютно не йдуть. Але це такий компроміс на холодну пору року, тому що саме вона найбільш захищає, гріє голову. Ну, звичайно, краще обирати щось з вовною, з ангорою, ось такого плану, а не просто поліестрову, тому що на мінус 10 вона точно гріти не буде, а на 0, в принципі, піде. Ось така біла-бежева вона може бути.
Чорна, з більш високим таким хохолком. Краще підходить до мого пальто. Напишіть взагалі, який варіант вам більше сподобався на мені та які варіанти ви полюбляєте носити взимку.
Дякую, що додивилися відео до кінця. Ставте лайки, вподобайки, пишіть приємні коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока!